А хочете подивитися на щось дійсно історичне та зеленошкіре? У цьому конверті щось є. Ага. Orcs and Goblins Warhammer Armies. Це четверте видання. І це перший кодекс орків, який ми побачили. Класична армія. Класичний арт. Це, мабуть, один із найкращих журналів про орків. Давайте подивимось. Старий світ. Історія. О, класичні орки. Подивіться на це, ну це просто неймовірно. Це по рокам. Багато-багато тексту. Думдайвер. Памп Веган. Ось він класичний. Снутлінги. Ось тактика ділиться з нами. Тактика, бачите, скільки раніше читали. Це не зараз різні телеграми, вайбери. Посмотрите на цей банер, їх можна, ну якщо не вирізати, то скопіювати та вирізати. Або роздрукувати. Подивіться на ці арти. Мародерівська віверна, це ж класика. Катапульта, байзи, форест гобліни, гобліни на павуках. Це вже опис битв. Подивіться на цей ростер, ну це ж просто неймовірно. Тактичні мапи різних битв. Так, раніше в кодексах ДУА були отакий от контент. Як це грати?
Як це збирати? Гобліни неймовірні, старої редакції. Сквіги. Ух, які страшненькі. О, це класика. Болотні тролі. Stone тролі. Різні варіанти збірки. Боже, це просто історія, їм це неймовірно щось. Це просто щось неймовірне. Бістіарій, це вже з правилами. Як збирати армії. Це звично для і сучасних. Magic Cards, які також можна роздрукувати. Тут навіть обкладинка є. Якщо підшаманити в фотошопі, можна зробити собі старі батл-карти. А це каталоги. Вірна була у 2004 році в Made to Order, її можна було придбати. А оцей раритет можна знайти тільки на eBay. Орки, орки. Красавчики. Який в них шарм. Дещо можна було купити Made to Order, дещо можна купити навіть зараз. А от Night Goblінів купити зараз складно, бо їх вибирати саме металевих тільки на eBay. І ціни на них, як, впрочем, і на сквігів, просто космос. Снутлінги. Ці маленькі бешкетники. І згадується тут, мабуть, саме перший Plastic Orcs, які побачили світ, якщо я не помиляюсь. Та отакий от потрясний арт. Я думаю, кожен гравець за орків мріє зібрати такий ростер собі, поставити десь на полицю і насолоджуватись. Отака книжка. Це має бути 94-й рік, 93-й рік, четверта редакція. Просто потрясна. Ця книжка прям як нова, вона, мабуть, зберігалась на полиці. Просто чудово.